А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули і казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину й давав йому пити. Інші казали: Чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі.
Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. Вигляд його був як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтесь, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес із мертвих і випередить вас в Галілеї. Там Його побачите. Ось я сказав вам».
Навіть дихати щораз трудніше, від струмочків крові гасне зір. Сонце не могло світити більше, вкрила темрява жорстокий світ. До розбійника промовив жалем: віруй, нині будеш у раю. Все звершилось, раптом прозвучало. Отче, люд тобі я віддаю. Це було останнього дня тижня, день спочинку, днем терзання став. Треба пережити ніч Марії, щоби знов побачити Христа. Бо життя мертвіло неминуче, вицвів світ, і зникла радість вся. Враз запанувала тьма пекуча, що зрізала світло Отця. Вечоріло, тінь Голгофу вкрила, перший день Марія без Христа, і життя здавалося безцільним, і сповняла душу пустота. Бо життя мертвіло неминуче, вицвів світ, і зникла радість вся.
Запанувала тьма пекуча, що зрізала світло, мов коса.
Не на місці камінь де сиділо, спалах світла, а роз'явився з неба Відкупитель наш воскрес, воскрес, він воскрес. Світило сонце ясніше, і себе робіше світи, від місця й промінь надії, Господь гріх і смерть переміг. Живий, живий не буде, воскрес він і нас воскресив. Світило, світи, де тут світло, лише, лиш Ісуса святий. Знову над Ісуса, а з ним знову щастя знайшли. Життя вже пусте більш не буде, не стануть безцінними дні. Живий, живий, не буде, воскрес він і нас воскресив.
Світило, світило, душе, лиш Ісуса святи.